Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо?
Зірка Вітальки Гарік Бірча уперше за рік повернувся з фронту додому
Переключитися було важкувато, але мені здається, пізніше я вже адаптувався.
та поділився, чим займається у Зе Се У. А також сьогодні я вам розповім про біографію зірки. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
І що, нема що делать тут? Сидіть дивитися телевізор.
Популярний український актор і комік Гарік Бірча, якого знають насамперед за ролью Вітальки в одноіменному серіалі, зізнався, що до повномасштабного вторгнення не готувався. Проте, коли це вже сталося, то без роздумів вирішив вирушити на фронт. Тим більше, що необхідний досвід і знання артист мав. Він колись служив у армії. Наразі зірковий воїн уперше за рік повернувся із зони бойових дій, де щодня ризикує життям, додому, до Києва.
Ми маємо силу. Силу духу, волі, силу кохання і материнської любові.
Бірча пробуде у родинному колі десять днів, після чого повернеться знову на службу. Про це він розповів у програмі «Сніданок з один плюс один».
Були можливості, і командування з розумінням ставиться і іноді відпускає.
Але в мене це перша відпустка. Відчуття круті. Дуже радий був бачити близьких рідних.
Обійняв дружину, розцілував дитину. Потім е, Ліга сміху е, запросили. Переключитися було важкувато. Пізніше я вже адаптувався.
У перші місяці повномасштабної війни Бірча у складі окремої спеціальної роти захищав Київ та Київську область, де точилися запеклі бої. За рік служби він виріс від звання старший сержант до головного сержанта. Я служив в армії колись, срочна служба, це давно було, але як усе трапилося, то дуже швидко все згадав.
На самому початку в нас сформувалася окрема спеціальна рота, і ми виконували завдання по захисту столиці Києва і Київської області.
Потім на базі цієї роти, яка вся з добровольців складалася, було створено спеціальний окремий батальйон. І там я обійняв посаду командира взводу забезпечення.
Звання було старший сержант, і через рік служби тепер вже головний сержант. Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, Навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вкрали, кат... в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради, заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.
Сьогодні я вам розповім біографію зірки серіалу «Віталька».
Потому что украинские мужья самые красивые и работящие.
Да чем она лучше меня?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Бірча пішов в армію, де отримав звання старшого сержанта. Війну з дві тисячі чотирнадцятого року сприймав серйозно і гостро це переживав. Ось це фрагмент з минулорічного віршу до Дня Незалежності України.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу мою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє.
Тому після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Бірча вирішив допомогти Україні і долучився до лав територіальної оборони міста Київ.
Давайте вірити в наші Збройні Сили, в наших воїнів, відважних і сильних, вірити в наше керівництво, в здоровий глузд і в самих себе, в громадян цієї країни. Я впевнений, що ми будемо самі собою пишатися. Я впевнений в тому, що ми переможемо. Вже весь світ бачить, хто є хто. Тому
Далі Бірча долучається до Збройних сил України. За відданість та вправну роботу навіть отримує грамоту подяку старшому сержанту Бірчі Ігорю Ярославовичу. За сумлінне виконання обов'язків, патріотизм і відданість у справі захисту суверенітету та незалежності України та з нагоди відзначення Дня Незалежності України.
Нагадаю, Бірча народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у місті Долинська, Кіровоградська область. Актор має педагогічну освіту, за фахом він вчитель історії. Гарік Бірча не особливо любить святкувати свій день народження та отримувати подарунки. Тим не менш, з радістю робить приємні сюрпризи рідним та близьким на свята, воліючи подавати практичні речі. ка ве ка – велика частина життя Гаріка Бірчі, якому він присвятив багато років, починаючи зі школи. Гарік був капітаном відомої української команди «Аляска» Київ, і саме у цей період команда здобула титул чемпіона вищої ліги ка ве ка «Амік», це дві тисячі п'ятий рік. Гарік не раз зізнавався, що саме ка ве ка більшою мірою допоміг йому досягти успіху в творчому середовищі. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Українцям. Я розумію, складно, брате. Я розумію, важко, сестри. Людські не повернути втрати, не стримать сльози. Плаче серце. Коли від вибухів шалених не знаєш, де себе подіти, найжахливіше в цьому пеклі, що гинуть наші з вами діти. Чернігів, Суми та всі наші тримають армію ворожу. Охтирка, Харків, Маріуполь. Пробачити? Та ні, не зможу. Поборемо безбожних спільно. У нас усіх одна дорога. Ми українці, вільні і сильні. Разом вперед до перемоги.